Вітаю вас, малята! Вже дуже скоро ви підете до школи. А чи знаєте ви, яке приладдя вам буде необхідне в школі? Ось послухайте віршик про Миколку, який перший раз збирав портфель до школи. Перший раз малий Микола став збиратися до школи. Олівця поклав у сумку, книги, ручку, зошит, гумку. Що ж покласти у цю сумку? Ще візьму я м'яч, подушку, на обід смачну пампушку, тракторець, машинку, мило. Ой, як швидко звечоріло. Сів Миколка, дума думку, чи усе поклав у сумку? Малята, як ви гадаєте, чи всі предмети, які Миколка поклав до себе у сумку, знадобляться йому у школі? Намалюйте мені, будь ласка, тільки ті предмети, які дійсно потрібні будуть у школі. Добре? А сьогодні я вам пропоную із кольорового паперу зробити для себе пенал. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, простий олівець, лінійка, клей та будь-які прикраси. Спочатку нам потрібно лист паперу скласти втричі. Я роблю це так. Розкриваємо як книжечку. Тепер верхні куточки нам потрібно загнути до середини. Згортаємо. Ось так у нас виходить. Тепер нам потрібно все це склеїти.
Тепер з жовтого паперу зробимо кришечку. Відміряємо, скільки нам потрібно відрізати. Малята, відміряти та накреслити, де потрібно відрізати, попросіть допомоги у батьків чи старших сестричок чи братиків. Тепер кришечку потрібно приклеїти. Все, пенал готовий, але я вирішила його прикрасити. Ось такий пенал у мене вийшов. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи. До побачення, малята! До нової зустрічі!